Вони угрожали, що спалять, приїдуть село Гальбин, оці, що там місні янтарщики, оці, що їх туди привезли. Там були і місні, там теж предателі, були і Сарного предателі, були всі. Вони не хотіли знімати маски. Коли я одів маску, він сказав: "Зніми маску", я казав, із вас ніхто не. Він сказав, що я провокатор. І ще він сказав, вони стріляли на пораження в людей. Людей на пораження. Вони не хотіли йти на переговори. Один взагалі там скакав до всіх з ножом, бігав в броніку. Коли вже ми почали доставати камери, вони сказали: "Уберіть камери". І ми не знаємо ще до цих пір. Ми вияснимо, може, де хто із наших знімав на мостику тому. Те все було. Вони нас держали, і ми не могли бачити, коли вони стріляли в ту людину. Да. І ми не могли бачити. І ми не могли бачити, коли вони стріляли. Міліція питає: "Ви бачили, як стріляли в ту людину?" Ми кажемо, ми не бачили, бо вони нас держали толпою. Якби не було цієї стрілянини із-за цієї людини, люди так не піднялися. А тепер, якщо буде ще хоч один поранений, хоч один вбитий, мені все одно, хай приходять до мене додому, я живим не здамся. Хоч одну тварь, но я заб'ю. Це наша земля, і ми її нікому не віддамо. Якщо в нас нема роботи, немає.
Слава Україні!
Героям слава! Мені нема де заробити грошей, нас, я і мати, і батько безробітні, де мені взяти ту копійку? Де? Ви скажіть, багато тут теж безробітних, де їм взяти накормити свою сім'ю? Де? Янукович втік, забрав всі з собою бюджет, все, Україна зараз на межі війни, і ми ще маємо боротися з цими отакими, як вони. То ми лучше заплатимо війська ці в армію, ці кошти віддамо, чи маємо віддавати їх бандитам. Я не правду кажу? Правду кажу. Ваня мене звати. Героям слава!